Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. В сьогоднішньому короткому відео я розповім, як стати блогером-колаборантом. Отож, без зайвої затримки, погнали по пунктах. Перше. Не переставай дружити з русньою, особливо коли бомблять твоє місто. Друге. Продовжуй робити контент руснявою, щоб русня була довольна. Третє. Захищай русню і русняву мову, адже так повелося, що ти зросійщений українець. Четверте. Співпрацюй з русньою, продавай їм продукцію в рублях, допомагай русні і не цурайся донатів від русні. П'яте. Не визнавай того факту, що русня вторглась в Україну. Кажи, що ти не знаєш усьої правди.
А чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії?
Ви не заперечуєте, що відбувається збройна агресія Російської Федерації?
Не знаю, я не перевіряв ці факти.
Я ставлю вам питання, відбувається чи не відбувається збройна?
Я не знаю.
Шосте. Ніколи не піднімай тему війни на каналі, особливо якщо у тебе ігровий руснявий канал. Це табу на таких каналах. Сьоме. Обурюйся на те, що тебе обслуговують українською в українських закладах в Україні. Восьме. Дивись русняві фільми, слухай русняві пісні, читай русняві книжки, адже культура поза політикою. Дев'яте. Якщо тебе розкрили або запідозрили в тому, що ти колаборант, промовчи у відповідь, або зніми відео, де скажеш, що автор відео плохой чоловік. Десяте. Коли будуть запитувати, чи переведеш ти канал на українську, видали повідомлення і видали коментатора. Або скажи, що русняво розмовляють в усіх країнах постсовка, і навіть на фронті наші українці розмовляють руснявою. А на цьому все. Обов'язково заходьте на всі канали в описі під відео, щоб було з кого брати приклад. Лайк, якщо ти українець, скарга, якщо ти колаборант. Також підписуйтесь на канал і тисніть в колокол. Велика подяка моїм фінансистам зі спонсорською програмою. Побачимось в нових відосах. Слава Україні!